Масив, в якому ми зараз знаходимося, порядка ста вісімдесяти п'яти гектарів. Це площа з цукровим буряком, який посіяний цьогоріч в межах двадцять сьоме — двадцять восьме березня. Станом на зараз це один, певно, з найкращих посівів, які ми маємо.
Це одна з найбільших площ бурякових полів на Львівщині. За словами головного агронома компанії Дмитра Костарєва, за останні чотири роки компанія сіє близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч гектарів. Проте цьогоріч площа дещо зменшилась. Цукровий буряк для більшості аграріїв став ризикованою культурою. Вирощувати його дорого, а заводів, куди можна здати врожай, одиниці.
Щороку ми втрачаємо один-два цукрових заводи по Україні, які просто не мають звідки черпати сировину, або їхні, ну, інвестиції на переобладнання, на збільшення їхньої ефективності виробництва цукру теж немає звідки черпати. Відтак ми бачимо, що ми просто, ну, втрачаємо, втрачаємо обсяги виробництва щороку, але треба з іншої сторони віддавати належне те, що потреба України в цукрі, це там, знову ж таки, в зв'язку з, з війною ми втратили велику частку населення, відповідно, попит на сир-, на цукор теж знизився.
Через запровадження квот на експорт до країн Є С в Україні скорочують площі посіву буряка. Проте Львівщини це не стосується. За словами заступника генерального директора цукрового заводу Євгена Марцинка, посів цієї культури є економічно стабільним виробництвом.
В меншій чи в більшій мірі вони кожного року є прибуток від вирощування цукрових буряків. Але тут же ж хочу акцентувати увагу на те, що економічно вигідно вирощувати цукрові буряки, коли господарство займається ними технологічно. Тобто, коли кваліфіковані спеціалісти забезпечують високу врожайність і цукристість сировини.
Наразі в області працює лише один цукровий завод у Радехові. Він приймає буряк навіть із сусідніх регіонів. На добу переробляють дев'ять з половиною тисяч коренеплодів. Щодо збільшення квот на експорт в Є С, пояснила директорка агропромислового департаменту Людмила Гончаренко.
Квоти – це є один з механізмів захисту європейського ринку від надмірного імпорту продукції, і він балансує виробництво внутрішніх виробників і, це, і ці обсяги, які будуть постачатися до країн Європейського Союзу. Але для нас це також важливо, тому що ці квоти дозволяють постачати продукцію до країн Європейського Союзу без мита і отримувати більше доходу. Відповідно, тоді цукрові заводи мають можливість кошти інвестувати в свій розвиток.
З червня минулого року Є С знову обмежив експорт, щоб захистити власних фермерів. Єлісавета Сілаєва, Іванна Багрійчук, Суспільне новини, Львівщина.